Небезпечна Бережанська.
Машини не хочуть зупинятися. Ми завжди чекаємо, і вони навпаки ще газують.
Ділянка дороги біля зупинки на цій вулиці викликає побоювання у тернополян. Пішоходам важко перейти через інтенсивний рух, а водії бояться, що хтось таки вибіжить на дорогу. Бачимо, люди переходять просто за кілька метрів від зебри. Можливо, тому подекуди тут почали встановлювати паркан.
Чи тут лежачі поліцейські краще було поставити, чи може світлофор, дуже багато переходять через дорогу, а рух дуже інтенсивний. Машини швидко летять.
Там також нижче є пішохідний перехід, і там також небезпечно, тому що багато машин, одні пропускають, інші ні. Особливо з дітьми, коли треба йти, вони можуть вибігти наперед.
Так.
Якраз на цьому місці аварій з 8 вже було. Зараз інтенсивний рух і потрібно щось зробити, полегшити ситуацію.
Насправді тут трошки тяжко переходити дорогу саме в цьому місці, бо я спочатку переходила тут, тут реально не вистачає світлофора, оскільки там легше набагато перейти, бо там є світлофор.
Ще одна проблема тут – відсутність розмітки. Незрозуміло, скільки смуг руху у яку сторону. Як ми розуміємо, відповідно до нечисленних знаків, від центру одна смуга, до центру дві. Та бачимо, машини їздять у два ряди з обох боків. Минулого тижня на цій ділянці дороги сталася смертельна ДТП. 66-річна жінка, яка перебігала дорогу поза межами переходу, потрапила під колеса Тесли. А за 4 місяці 2023 року тут зафіксували уже 5 автопригод. Це стало причиною перевірки інспекторами відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції.
Провели комплексний комісійний аналіз чинної схеми організації дорожнього руху, врахували кількість дорожньо-транспортних пригод та внесли рекомендації щодо зміни в організації дорожнього руху, що допоможе зменшити кількість ДТП, а також уникнути дорожнього травматизму, в тому числі і за участі пішоходів.
Рекомендації направили до балансоутримувача дороги, це міська рада. Фахівці рекомендували на пішохідному переході облаштувати острівець безпеки, нанести розмітку, встановити відповідні дорожні знаки.